Вітаю усіх, хто дивиться телеканал Конкурент ТВ. З вами Валентин Хаймик і наша постійна рубрика «Запитай у юриста». Як завжди, нагадую, що під час цієї рубрики ми відповідаємо на ті запитання, які протягом тижня ви залишали на сторінках в соцмережах нашого телеканалу або ж дзвонили в редакцію телеканалу по телефону. Традиційно маю кілька запитань, на які сьогодні буду відповідати в ефірі. Отож, розпочнемо і розпочнемо з питання пільг, зокрема того, чи має пенсіонер відповідно пільги на сплату земельного податку. Отож, звернулася до нас жінка, яка є пенсіонеркою, і запитує, що є в неї земельна ділянка, пай, який дістався їй від чоловіка, і як пояснює вона, що коли був чоловік живий, відповідно, в нього були пільги на сплату земельного податку, і на сьогоднішній день вона запитує, чи має вона право також на отримання цих пільг. Отож, на сьогоднішній день в статті двісті вісімдесят першої Податкового кодексу України передбачені ті категорії осіб, які мають пільги на сплату земельного податку. Зокрема, в цій статті передбачено, що від сплати земельного податку відповідно звільняються наступні категорії. В першу чергу це особи з інвалідністю першої або другої групи, відповідно фізичні особи, які виховують трьох і більше дітей віком до вісімнадцяти років, пенсіонери, особливо, скажімо так, звернути на цю увагу, це пенсіонери за віком, ми говоримо про таку категорію, також ветерани війни, а та особи, на яких поширюється дія закону про статус ветеранів війни і гарантії їх соціального захисту. Також фізичні особи, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. Відповідно, ці категорії передбачені податковим кодексом як ті, хто має право на таку пільгу, як звільнення від сплати земельного податку. Проте, друзі, важливо розуміти, що далі в наступній статті є пояснення, скажімо таке доповнення про те, що ці пільги поширюються в межах норм безоплатної передачі земельної ділянки у власність громадянам. Зокрема, якщо ми говоримо про пільгу на сплату земельного податку, то вона стосується відповідної там категорії землі і відповідні розміри також встановлені. Зокрема, якщо ми говоримо, наприклад, про земельну ділянку для ведення особистого селянського господарства, то пільга поширюється на таку земельну ділянку, яка має розмір не більше двох гектарів. Якщо ми говоримо про будівництво приватного будинку, приватного житла, то відповідно в селі це земельна ділянка розміром двадцять п'ять соток, про місто, якщо йде мова, то розмір десять соток. Також є пільга на сплату, на звільнення від сплати земельного податку щодо земельної ділянки, які мають призначення для індивідуального дачного будівництва, це не більше як десять соток, відповідно для будівництва індивідуальних гаражів це одна сотка, а також для ведення садівництва не більше як дванадцять соток. Тобто на цю категорію земельних ділянок і в таких відповідно розмірах поширюється ця саме пільга щодо звільнення від сплати земельного податку. Якщо ми говоримо, що землі є більше, то й відповідно закон передбачає, що за земельну ділянку, відповідно, якщо понад ці розміри, буде необхідність сплачувати такий земельний податок, який встановлений відповідно законодавством. По цьому питанню у нас все, і рухаємось далі. Наступне запитання також від наших телеглядачів стосується дострокового виходу на пенсію. Зокрема, запитують нас, чи може жінка, яка має п'ятдесят п'ять років і відповідно в якої є троє, троє дітей, чи може вона вийти на пенсію у віці п'ятдесят п'ять років? Отож, друзі, на сьогоднішній день ми знаємо, що пенсійний вік встановлений на рівні шістдесяти років. Відповідно, якщо є питання щодо дострокового виходу на пенсію, то мають бути передбачені саме якісь пільгові умови. Зокрема, якщо ми говоримо про таку пільгову умову, як наявність дітей, то на сьогоднішній день можна вийти, там, скажімо, достроково на пенсію, зокрема, там, досягнувши п'ятдесяти років або інша категорія пільгова п'ятдесят п'ять років. Відповідно, лише в тому випадку, якщо, наприклад, жінки, які народили п'ять і більше дітей, відповідно, виховали їх до шістнадцяти, до шестирічного віку, відповідно, також матері осіб, відповідно, дітей з інвалідністю, вони мають право вийти достроково на пенсію в віці п'ятдесят років, але стаж їх страховий має бути не менше, ніж п'ятнадцять років. Якщо ми говоримо також про вік п'ятдесят п'ять років, то ми говоримо, що за вибором матері або в разі її відсутності, якщо відповідно виховання відбулося п'яти або більше дітей, відповідно, або виховували дитину з інвалідністю, або за наявністю хвороби тяжкої, тяжкої хворої дитини, відповідно, в такому випадку теж жінка, вона має право вийти на пенсію достроково, але по досягненню вже ми говоримо про те, що тут вік буде п'ятдесят п'ять років, про які нас запитували, але тільки в тому випадку, знову ж таки, якщо є страховий стаж не менше, ніж двадцять років. Тобто сама підстава така, як наявність трьох дітей, не є підставою для того, щоб вийти на пенсію достроково у віці п'ятдесяти п'яти років. І відповідно, як я вже зазначив, є лише дві умови які стосуються, скажімо так, є пільгові дві умови, які стосуються саме дітей. Зокрема, має бути наявність п'ять і більше дітей. Тоді це є можливим для того, щоб виходити на пенсію достроково. Це ця умова зберігається, відповідно, також наявність страхового стажу. В одному випадку він має бути п'ятнадцять років, в іншому випадку двадцять років, але відповідно там вже варіюється вік, з якого людина може вийти на пенсію. Тому сама по собі, як я вже сказав, наявність трьох дітей не дає вам право вийти на пенсію достроково у віці п'ятдесяти п'яти років. Друзі, наступне питання, воно зовсім, скажімо так, свіже, можна сказати. Зокрема, нещодавно в Луцьку і в Волинській області, в принципі, <clears throat> вийшло, скажімо так, наказ військової адміністрації про те, що нібито будуть перевіряти військові автомобілі, житло, відповідно документи, і запитують у нас, чи мають право на перевірку саме житла, документів, автомобілів, і, відповідно, з чим це пов'язано, видача такого наказу. Отож, дійсно, нещодавно, буквально там кілька днів тому, вийшов такий наказ адміністрації спільно з командуванням Волинським Т Ц К, де передбачено, що от про проведення таких перевірок, зокрема документів на території Волинської області, автомобілів, житла і тому подібне. Скажу так, що порядок проведення перевірки, якщо ми відкриємо цей наказ, він визначений постановою Кабінету міністрів, яка була прийнята ще в двадцять першому році. І, відповідно, він чітко регламентує сам порядок і підстави для проведення перевірки документів, житла, автомобілів, здійснення поверхневої перевірки, поверхневого огляду в період дії воєнного стану. Не все так вже однозначно, не можна говорити, що от все, будуть перевіряти всіх, зупиняти, будуть просто без будь-яких там пояснень це робити. Ні, не можна так казати, тому що цей порядок проведення таких перевірок документів, огляду автомобілів, житла передбачає, що право на проведення цих дій мають лише певні чітко встановлені особи, які мають бути передбачені в наказі коменданта в першу чергу, які мають відповідно належати до певних структурних підрозділів, зокрема це може бути уповноважені особи Національної поліції, ес бе у, відповідно Національної гвардії, Держприкордонслужби, Державної міграційної служби, Збройних сил України, то відповідно ці особи повинні зазначатися прямо в наказі коменданта, що вони є такими, які мають право на проведення таких дій. Це перша особливість. Друга особливість, що для того, щоб здійснити перевірку, скажімо так, документів, беремо цю опцію в людини, щоб прийти, підійти до цієї людини, сказати, пред'явіть свій документ, мають також, відповідно, бути певні підстави. І, зокрема, цей порядок проведення таких перевірок, огляду передбачає, що уповноважена особа, якщо має, скажімо так, бажання перевірити документи в іншої людини, вона має право вимагати в особи пред'явлення таких документів лише в окремих випадках, і ці випадки передбачені в цій постанові Кабінету міністрів. Назву кілька, можливо, не всі, бо перелік такий широкий. Перше, це якщо особа має зовнішні ознаки або, відповідно, схожа на ознаки особи, яку там підозрюють в вчиненні якогось кримінального правопорушення, якщо вона перебуває у розшуку або вважається безвісти зниклою. Відповідно, якщо особа вчинила або має намір вчинити якийсь злочин або кримінальне правопорушення, відповідно, якщо особа перебуває на території спеціальним режимом, відповідно, в цьому випадку можна просити пред'явити документи. Якщо особа вона перебуває в місці вчинення кримінального правопорушення або дорожньо-транспортної пригоди, теж можуть попросити пред'явити документи для того, щоб встановити цю особу. Відповідно, також можна просити для пред'явлення надати документи у випадку, якщо особа порушила відповідні введені на території, скажімо так, де запроваджено воєнний стан, певні якісь правила або, відповідно, якісь інші норми, які встановлені. Ну, тобто ми говоримо, от, наприклад, є комендантська година, якщо людина рухається в час, коли заборонено рухатись, то, відповідно, уповноважені особи мають право на перевірку документів людини. Так само ситуація із оглядом житла, огляд поверхневою перевіркою автомобіля. Тут теж випадки чітко встановлені в цій постанові. І, зокрема, наприклад, якщо ми говоримо, що що стосується автомобіля, то уповноважена особа має право зупиняти транспортні засоби відповідно в кількох випадках. Це якщо є порушення правил дорожнього руху, якщо є очевидні ознаки, що свідчать, що автомобіль там тимчасово технічно несправний, якщо є інформація, яка свідчить про присутні, як скажімо так, про причетність автомобіля до вчинення якихось кримінальних чи інших правопорушень, якщо транспортний засіб перебуває в розшуку, відповідно також необхідності заборонити або обмежити рух, або необхідність залучення осіб, які знаходяться в транспортному засобі, водія або інших пасажирів, для того, щоб там бути свідком якихось певних вчинення певних дій зі сторони правоохоронців. В цьому випадку можуть ці уповноважені особи зупиняти транспортний засіб, дивитися, відповідно. Так само, що стосується огляду, поверхневої перевірки, також лише кілька випадків, зокрема, як я вже сказав, там наявні правопорушення, можлива причетність до вчинення якихось інших кримінальних злочинів, є якась інформація про те, що цей автомобіль може бути задіяний в якихось вчиненні кримінальних правопорушень. Тільки ці випадки можуть бути підставою для того, щоб проводити от таку поверхневу перевірку, здійснювати зупинку автомобільного транспорту, відповідно, в період дії воєнного стану. Нічого нового, скажімо так, цим наказом по Волинській області не придумано. Це все є на загальнодержавному, на законодавчому рівні. Ці правила, вони встановлені. По суті, вони, я б сказав, на мій погляд, вони і раніше діяли, і, в принципі, ними також раніше користувалися і керувалися, коли здійснювали там перевірку документів чи, наприклад, інших дій під час правового режиму воєнного стану. Тому не треба панікувати і не треба говорити про те, що от тепер все будуть всіх перевіряти без, безпідставно, без будь-яких пояснень будуть перевіряти і документи, і оглядати, і так далі. На сьогоднішній день таких підстав правових немає. Друзі, рухаємось далі. Ще маємо кілька запитань, коротеньких, і почергово дамо на них відповіді. Перше, описує нам наш телеглядач ситуацію, що йому видали повістку з'явитися в територіальний центр комплектування. Він захворів, має лікарняний і запитує, чи може він не з'являтися і чи можуть на нього накласти штраф, якщо він не з'явиться. Отож, наявність хвороби, наявність лікарняного листка, скажімо так, вона є важливою підставою, вагомою підставою, чого ви саме не з'явилися в назначений вам час до Т Ц К. Тому вам варто надати цю інформацію в територіальний центр комплектування, вказати, що ви зараз хворієте, відповідно направити поштою, попросити когось і попросити, щоб, скажімо, час, коли ви хочете з'явитися і коли можете з'явитися в територіальний центр комплектування, щоб його трошки перенесли. І, відповідно, вже тоді, коли ви будете здоровим повністю, тоді з'явитися. На цій підставі вам би мали, скажімо так, не штрафувати вас, ніяких санкцій до вас не застосовувати, оскільки є поважна причина вашої відсутності. Навпаки, вам би мали виписати іншу повістку, де будуть вказані новий день, нова дата, новий час, коли вам з'явитися до територіального центру комплектування, і, відповідно, вже враховуючи ті обставини, які там будуть зазначені в тій довідці. Зокрема, будуть дивитися, до якого числа у вас відкритий лікарняний, відповідно, можливо, з вами зв'яжуться, попросять і запитають, чи ви зможете нам, наприклад, через тиждень, через півтора, через два з'явитися. Ну, тобто запитати, наскільки там найближчий період часу можливо видати нову повістку, щоб ви з'явилися. Тому в цій ситуації ніяких переживань не має бути. Якщо ви нормально повідомите, надасте всю інформацію в територіальний центр комплектування, жодних підстав для того, щоб притягати вас до відповідальності за неявку, не бачу.
Наступне питання, знову ж таки, від нашого телеглядача, як завжди, який звернувся до нас з Любомльського району, який запитує про те, скільки часу в нього є на те, щоб оскаржити рішення роботодавця про звільнення. Тож, друзі, на сьогоднішній день законодавство говорить про те, що працівник має право оскаржити своє звільнення в суді в місячний строк з дня отримання наказу про звільнення. Саме важливо, що цей термін має розпочинатися з, саме з цього дня отримання наказу звільнення. Не тоді, коли вам подзвонили, сказали, не тоді, коли там вас повідомили просто так, сказали, що ти там звільнений і так далі. Якщо ви не отримували цей наказ, то відповідно варто звернутися, щоб вам його надали на руки, і відповідно вже з моменту отримання цього наказу ви можете в місячний термін звертатися до суду з оскарженням свого звільнення. З приводу того, що є ще один момент, такий як оскарження суми виплат. Зокрема, після того, як вас звільняють, вам можуть надавати інформацію про те, що от, проводити з вами повний розрахунок і давати всі документи про те, скільки коштів ви маєте отримати після звільнення, то в цьому випадку саме оскарження щодо суми виплат, воно трошки більше, і, зокрема, строк з оскарження він є три місяці, тому саме по цій, скажімо, лінії ви можете оскаржувати в такий період часу. Загалом ми говоримо, якщо ви маєте поважні причини для пропуску, зокрема в період дії воєнного стану вони можуть бути різними, то можна посилатися на це, що ви пропустили цей місячний термін в зв'язку там з поважними якимись об'єктивними причинами, але пам'ятайте, що на сьогоднішній день відповідно передбачено, що якщо минув один рік і більше, то вже тут є питання і право на оскарження, воно в принципі втрачене, і вже ви не зможете оскаржити таким чином своє звільнення в суді. Тому враховуйте ці моменти і дивіться, коли у вас там був період отримання саме наказу про звільнення, і тоді вже можете діяти в залежності від цієї дати. І ще одне запитання, стосується воно того, чи може людина перевестися в іншу частину військову по службі, щоб знаходитись недалеко від батьків. Як пояснили нам, батьки хворі, відповідно, мають проблеми зі здоров'ям, і військовослужбовець хоче перевестися в військову частину ближче до батьків, щоб, відповідно, паралельно змогти доглядати їх і надавати їм певну якусь допомогу. В цій ситуації, для того, щоб отримати таке переведення, щоб перевестись, Можна це зробити, але потрібно, скажімо так, дотримуватися кількох умов. В першу чергу це мати відношення до тої частини, до якої ви хочете перевестись. Друге, це мати підстави для переміщення такого і, відповідно, довести ці підстави і своє бажання до командування. Відповідно, для того, щоб перевестись в іншу місцевість, військовослужбовець він повинен подати рапорт до свого командування, до рапорту прикріпити відповідні документи, зокрема, скажімо так, це може бути там документи про необхідність зміни місця проживання дружини або неповнолітніх дітей, або, відповідно, непрацездатних батьків, відповідно, братів чи сестер, які потребують догляду. Ці всі документи надаються. І, відповідно, вже також є висновок лікарської комісії, якщо там необхідний догляд для батьків, він надається для командування, і тоді приймається рішення про ваше переміщення, переведення до цієї військової частини, де ви виявили бажання продовжувати службу. Тому в вашій ситуації я б радив збирати весь повний пакет документів, відповідно дивитися, яким чином ви можете перевестись, писати рапорт, додавати документи і тоді вже чекати рішення від вашого командування. Тому що підстави, як ви написали, що є батьки, які потребують догляду, які мають певні хвороби, і якщо є цей висновок комісії лікарської з лікарні, який підтверджує ці обставини, то, на мій погляд, можна це зробити. Друзі, на сьогодні у мене все. Як завжди, я очікую ваших нових запитань, вашої активності. І, можливо, вже через тиждень саме ваше запитання прозвучить в ефірі телеканалу «Конкурент ТВ». З вами був Валентин Файмик і до зустрічі вже через тиждень.